Знаєте, які мавпочки вважаються найменшими у світі? Це справжні рекордсмени серед приматів, такі маленькі, що легко помістяться на долоні. Сьогодні розповім вам про цих дивовижних істот, де вони живуть, чим харчуються і чи можуть бути домашніми улюбленцями. Найменші мавпочки планети. У світі існує кілька видів крихітних мавп, але справжніми ліліпутами серед них є мармозетки. Уявіть собі, доросла мавпочка важить не більше ста грамів, а довжина її тіла разом із хвостом ледь сягає п'ятдесят сантиметрів. Найменший підвид – швейцарський ліліпут мармозетка, такий маленький, що легко поміститься на вашому великому пальці. А ще є карликові ігрунки, яких ще називають кишеньковими мавпами. Вони ще дрібніші, важать близько ста двадцяти грамів, а їхнє тіло без хвоста не перевищує п'ятнадцять сантиметрів, це справжні чемпіони серед найменших приматів. Маленькі, але дуже цікаві. Ось ще один цікавий вид – карликові мавпи талапойни. Вони трохи більші, до тридцяти п'яти сантиметрів, але все одно залишаються одним із найменших. Живуть у заболочених лісах Габону і Ого. Чудово плавають і навіть бачать під водою. Талапойни – соціальні тварини. Вони об'єднуються у великі групи, до ста особин, а вдень розбігаються на невеликі команди у пошуках їжі. Їдять усе – фрукти, яйця птахів, навіть дрібних тваринок. Де живуть ці малюбки? Як і більшість приматів, маленькі мавпочки обожнюють теплий клімат. Їх можна зустріти в тропіках Південної Америки, Африки та Азії. Наприклад, ігрунки мешкають у верхів'ях Амазонки, майже не злазять з дерев. Мармозетки живуть у Латинській Америці, вперше їх виявили в Бразилії. Талапойни люблять ліси Габону. Карликові ігрунки – справжні дива. Уявіть мавпочку розміром з кошеня, ось це якраз про них. Вони не лише маленькі, але й неймовірно спритні, можуть стрибати на двох метри і лазять по деревах, як справжні акробати. Їхня улюблена страва – деревний сік, вони прогризають кору, щоб його дістати. А ще вони їдять фрукти, комах і навіть дрібних пташок. Живуть ігрунки сімейними групами, де є кілька поколінь. Маленькі мавпенята, вагою всього п'ятнадцять грамів, народжуються подвоє. А ще вони постійно щебечуть, свистять і навіть кричать, якщо відчувають небезпеку.
Чи можна тримати їх вдома? Так, але це непросто. Їм потрібен спеціальний вольєр з укриттями, постійна температура двадцять п'ять двадцять дев'ять С і висока вологість. До речі, вони дуже люблять все ламати, так що клітка має бути міцною. А ще мавпи, навіть такі маленькі, можуть бути небезпечними. Якщо цікаво, на сайті Usenews точка ру є стаття про найнебезпечніших тварин світу, і деякі мавпи там теж є. Отже, тепер ви знаєте, хто такі найменші мавпочки світу. Вони – справжні дива природи.